Прийшла на город подивитися на свої синенькі баклажани. Ще маленькі, але ось що знайшла. Що це за метаморфоза? Баклажан перетворюється на троянду. Чи це якась хвороба? Підскажіть, будь ласка, що це за таке диво? І з іншої сторони листочка теж, бачите? Тільки цього не вистачало мені, щоб на городі були колючі баклажани.